Ці ритуальні маски північноамериканських індіанців дуже важко відрізнити від оригінальних, які у далекому тисяча вісімсот четвертому році були зібрані навколосвітнім мореплавцем і дослідником Юрієм Лисянським. Нещодавно такі надходження отримав Ніжинський меморіальний будинок Лисянського.
Наш музей поповнився репліками ось таких масок із колекції Юрія Федоровича Лисянського. Зокрема, от я одну з таких тримаю в руках. Це не оригінал, на жаль, це репліка, але майстерно виготовлена точна репліка такої маски цього індіанського шамана. Ці маски виготовили наші добрі друзі. Ініціатором став помічник нашого музею Олександр Лісніченко. Власне кажучи, він вперше себе випробував в ролі різьбляра. А художнє оздоблення, тобто цій масці треба було ще надати художній вигляд, який більш зближає з автентичною, це вже робота одеського художника Юрія Шейка.
Створення музею Лисянського – це суто волонтерський проєкт, ділиться Олександр Морозов.
Все, що ми отримуємо зараз, не витрачено це не копійки з бюджету, це або подарунки, або речі, на які ми збираємо волонтерським методом кошти. І останнім часом дійсно наш музей збагатився дуже цінними експонатами. Зокрема, ми маємо сьогодні цікаву колекцію, яка розповідає про перебування Юрія Лисянського, нашого земляка, ніжинця, на Аляскі під час його навколосвітньої подорожі в тисяча вісімсот четвертому — тисяча вісімсот п'ятому роках.
Як відомо, Лисянський прибув на Аляску у листопаді тисяча вісімсот четвертого року і одразу став учасником досить драматичних подій.
Він про це не знав, але в цей час на Алясці відбувалася російсько-тлінкітська війна. Росіяни намагалися колонізувати Аляску, і місцеві індіанці, місцеві тубільні племена повстали проти росіян і захопили російський форт. І Лосінський, Лисянський, як підданий Російської імперії, був змушений взяти участь у цих подіях. Безумовно, участь в російських колоніальних війнах не була метою цієї експедиції. Він мусив забрати на Аляски товари російсько-американської компанії, це вантаж хутра, щоб продати в Китаї, і за рахунок цих коштів мусила окупитися експедиція. Але по неволі йому довелося взяти участь у цих військових діях. Він обстріляв індіанців з гармат, була військова сутичка, і е, треба до честі Лисянського сказати, що все ж таки він пішов на е, заключення мирової угоди, на перемовини з вождями цих племен. Було досягнуто мирову угоду, і індіанці відступили.
Протягом десяти місяців перебування на Алясці Лисянський вивчає побут місцевих племен та збирає цікаву етнографічну колекцію.
І ось під час перебування на Аляскі, от я хочу звернути вашу увагу, тут у нас є така літографія дев'ятнадцятого століття, де зображені ці індіанці-тлінкіти, корінні мешканці Півночі Америки, Аляски, власне кажучи. І однією з цікавих таких особливостей цих індіанців-тлінкітів було те, що Шамани, колдуни оцього племені тлінкітів використовували під час ритуальних дійств цікаві маски, які вирізблювали з дерева, робили із шкіри, з дерева, із кори дерева. І Лисянський зібрав колекцію таких масок.
Сьогодні в колекції музею Лисянського лише дві ритуальні маски. Проте поповнення від друзів не забариться, кажуть музейники.
Взагалі ми хочемо в нашій експозиції показати не тільки діяльність Лисянського як мореплавця, географа і першовідкривача, але й показати ті народи, які він написав під час своєї подорожі, ці от корінні народи Полінезії, там Гавайських островів, той самої Аляски, ну, щоб такий був етнографічний елемент в нашому музеї. Взагалі, повернення імені Лисянського в Україну є сьогодні дуже важливим, тому що, знаєте, от в дев'ятнадцятому столітті російська імперська пропаганда створювала міф про Україну, як, знаєте, про такий сільський край, населення якого тільки що вміє, значить, їсти галушки, запивати самогоном, колядувати, танцювати, співати. Ну, знаєте, край таких селюків. Але е, Юрій Лисянський – це яскравий приклад того, що навіть в бездержавний період українці реалізовували себе от таким чином і не тільки покоряли світовий океан, але й відкривали нові землі і таким чином долучилися до епохи великих географічних відкриттів.